Запрошую вас на навчання тілесно-енергетичних практик Access Bars і Access Facelift. Це прекрасні енергетичні практики, які допомагають вам стати молодими, здоровими, сповнені сил і енергії не лише зовні, а й зсередини. За допомогою цих тілесно-енергетичних практик ви легко, комфортно і швидко позбавитесь від негативних програм і переконань, а також перед вами відкриються нові можливості. Access Bars – це тілесно-енергетична практика, яка діє як масаж вашого мозку. Ви позбавляєтесь від негативних переконань, думок і програм, які заважають проявитися новим можливостям Всесвіту і відкрити нові двері до власної реалізації. Відображення наших думок, наших переконань і точок зору все є на нашому обличчі. Запрошую вас на Access Facelift, де ви по-іншому подивитеся на себе, де ви розкриєтеся, де ви навчитеся любити себе і приймати себе. Ваші точки зору зміняться, а можливо, створяться інші точки зору. І це все гармонійно вплине не лише на ваш зовнішній вигляд, а й на почуття.